Корупційний скандал на Херсонщині із політичним підтекстом. Цього разу під підозрою керівниця Великоолександрівської селищної військової адміністрації Наталія Корнієнко. Її підозрюють у розтраті бюджетних коштів, які мали піти на відновлення приватних будинків після російських обстрілів. За даними прокуратури, у серпні-листопаді двадцять третього року Корнієнко уклала договори з підрядником на ремонт пошкоджених осель. Все виглядало офіційно. Папери, акти, підписи. Але от проблема. Акти виконаних робіт вона підписувала сама, без висновків сертифікованого інженера з технічного нагляду. Понад три мільйони гривень перерахували підприємству, із них майже триста тисяч, як вважає прокуратура, сплачено безпідставно. Прокуратура інкримінує Наталії Корнієнко одразу дві статті – зловживання службовим становищем та видачу неправдивих офіційних документів. Тут треба сказати, що у херсонської влади доволі непрості відносини із прокурором Херсонської області Сергієм Гриценком. Раніше ми не раз писали, що прокуратура переслідує всіх начальників адміністрацій, порушуючи карні справи по факту кожної закупівлі. Але були і виключення. До звільнення навесні цього року Романа Мрочка прокурори не порушили жодної справи за фактом будівництва з корупційним душком. Це дало підстави підозрювати, що пан Гриценко хоче створювати проблеми тільки пану Прокудіну та його підлеглим. І, схоже, справа Корнієнко – одна з частин пазла, який складають прокурори на Херсонщині. Ми аж ніяк не закликаємо не порушувати справ проти чиновників, але вибірковість, з якою працюють прокурори, дає підстави сумніватися в їх підходах. двадцять сьомого жовтня Великоолександрівський районний суд обрав запобіжний захід для Наталії Корнієнко. Не арешт, не застава. Особисте зобов'язання. Хоча прокуратура наполягала на іншому. Правоохоронці просили встановити заставу майже у дев'яносто тисяч гривень і заборонити їй залишати межі Великої Олександрівки. Але суд вирішив інакше. На засідання прийшли десятки людей. Мешканці громади, її колеги, навіть керівники інших місцевих військових адміністрацій Бериславського району. Наразі Наталія Корнієнко не відсторонена від виконання обов'язків начальниці селищної військової адміністрації, а продовжує працювати, як і раніше.
Хто ж вона така? До війни і до всіх цих скандалів Корнієнко мала довгу і стабільну кар'єру у сфері фінансів і держслужби. З дев'яносто сьомого по дві тисячі восьмий рік Корнієнко пройшла шлях від державної податкової інспекторки до заступниці начальника інспекції, очолювала Великоолександрівське відділення Нововоронцовської міжрайонної податкової. Після цього працювала у райдержадміністрації, спочатку як виконуюча обов'язки заступниці голови, а потім як начальниця управління соціального захисту населення. У дві тисячі п'ятнадцятому році Наталію Корнієнко вперше обрали селищною головою як самовисуванку, а через п'ять років, у двадцятому, вона знову перемогла на виборах. Цього разу вже від партії Ігоря Колихаєва «Нам тут жити», отримавши підтримку п'ятдесят вісім відсотків виборців. А вже в листопаді двадцять другого року президент України призначив її начальницею Великоолександрівської селищної військової адміністрації. У двадцять третьому році Наталію Корнієнко нагородили орденом за заслуги третього ступеня за роботу та внесок у розвиток громади. Тому не дивно, що новина про підозру викликала шок у багатьох. Колишній депутат обласної ради Ігор Йосипенко написав: «Кричуща новина, якщо розуміти, про кого саме йдеться. А йдеться про фахівчиню-фінансистку із десятиліттям досвіду, людину, яка багато років контролювала надходження податків до бюджету. Він сумнівається, що Корнієнко могла просто помилитися у кошторисі на триста тисяч гривень, адже, за його словами, вона щодня підписує документи на мільйони. А тим часом справа лише набирає обертів. Попереду слідство, перевірки та нові факти. Ми слідкуємо за розвитком подій, тож підписуйтесь на канал, аби не пропустити важливого. До зустрічі!